На парковочці цей автомобіль виглядає, ну, як справжній американський такий монстр, можна сказати. Великий міський багажник дозволяє помістити в салон біля магазину дуже багато речей. В автомобілі можна їздити на далекі подорожі і тим самим не потрібно по новій пошті буде відправляти речі. Тобто це мені й подобається, по суті, що автомобіль може помістити дуже багато речей. Я хочу кудись поїхати, де я його тут, опа, закриваю. Ну і далі в мене всі і асистенти, і безключовий вхід в автомобіль, шкіряний салон, зручний, великий. CarPlay, Android Auto, до речі, бездротовий, не потрібно підмикатися через шнурок, там як, наприклад, в Audi чи що. От. Ну і газова установочка вже пишіть, що потрібно заправити газ. Я сьогодні трішки покатався, потратив трішки пального. Ну, але їде дуже непогано, особливо ось це враження, коли в автомобіля ось такий здоровенний капот, і всі автомобілі біля мене, ну, виглядають просто такими малюсінькими. Jeep Grand Cherokee, хочу нагадати, 22 рік, limited комплектація в наявності, в продажу. Тому ви можете приїжджати, оглядати, купувати для себе автомобіль повністю підготовлений під себе, під ключ, без будь-яких вкладень. Тому класна автівка, телефонуйте.